Уявіть собі, тисяча вісімсот шістдесят сьомий рік. Жюль Верн сидить за письмовим столом, і тут бум! До нього приходять науковці і кажуть.
Жулю, нам треба зробити географію крутою.
А то дітки її вивчають якось не на достатньо фанатичному рівні.
А він йому відповідь: нічого, зараз піднімемо їхню планочку інтересу. І так народилася книга «Діти капітана Гранта», вибух пригод, гумору і глобального трекінгу ще до появи Google Maps. Це не просто книга, це справжнє географічне сафарі на папері, яке сповнене несподіванками, пригодами і дещо мокрими записками. Капітан Грант зник, залишивши пляшки з СОС-повідомленнями трьома мовами. Хтось би просто панікував би. Але не наші герої. Його діти доброзичливі моряки. І мега розумний, але трохи забудькуватий географ Паганель вирушають у навколосвітню експедицію. Але є лише одна проблема – записки розмокли, і тепер нашим героям треба надіятись на власні уяву, удачу, а також методи дедукції. Відомо лише одне – капітан Грант застряг на тридцять сьомій паралелі південної широти. А це, між іншим, дуже широка смуга. Наші герої побувають у Патагонії, Австралії, Новій Зеландії, на островах і в джунглях. Їх чекають дикі племена, небезпечні пригоди, нові друзі і безліч несподіванок. А Паганель – то взагалі окремий квест. Хочеш дізнатися, чи знайшли вони капітана Гранта? Читай книгу, адже це справжній блокбастер. На папері. Мене звуть Дамір Слюсар. І краще пишіть записки на водонепроникному папері.